Смертельна ДТП, незаконні боєприпаси, погодні зміни на Рівненщині. Про це й не тільки дивіться далі у денному огляді місцевих новин. Вітаю! Рятувальники у Вараші приборкали вогонь, що охопив автомобілі. Завдяки оперативним діям вогнеборців пожежу вдалося швидко ліквідувати. Жертв та постраждалих, за повідомленням ДСНСників, немає. Причини займання наразі з'ясовують фахівці. Слідчі повідомили про підозру 42-річній медичній сестрі Рівненської дитячої лікарні. Жінку звинувачують у справі щодо смерті двомісячної дитини, яка сталася в грудні 2022 року. Медсестрі загрожує до 3 років за ґратами, більше у прямій мові.
Слідчі встановили, що 42-річна медична сестра, яка входила до операційної бригади, недбало виконала свої обов'язки, допустивши використання несертифікованого та необлікованого обігрівального приладу, що призвело до смертельних опіків дитини. Так, відповідно до лікарського свідоцтва, смерть дитини настала від опікового шоку та термічного опіку 45% поверхні тіла першого-третього ступеня, отриманого внаслідок контакту із обігрівальним приладом у медичному закладі. 42-річній рівнянці слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру у вчиненні злочину.
На Дубровиччині викрили чоловіка на незаконному зберіганні боєприпасів. Під час огляду у господарстві 29-річного жителя села Селець виявили і вилучили 2 гранати Ф1, 150 патронів та одну ручну гранату М67. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження, усе вилучене скерують на експертизу. На Млинівщині внаслідок ДТП загинув тракторист. Автопригода сталася у селі Певжа. Місцевого жителя під час проведення господарських робіт притиснув трактор. Деталі у прямій мові.
Слідчі слідчого управління встановив, що 74-річний місцевий житель, керуючи саморобним трактором під час проведення господарських робіт на земельній ділянці, не впорався з керуванням та перекинувся, внаслідок чого транспортний засіб причавив чоловіка. Травми, отримані пенсіонером, виявились несумісні з життям. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління проводить досудове розслідування.
У Рівному критична ситуація із запасами донорської крові. Найбільше потребують компонентів першої та другої груп з негативним резус-фактором і третьої з позитивним. Область отримала замовлення із прифронтових регіонів, а відтак потребує активізації донорів. Здати компоненти можна в обласному центрі служби крові у будні з 8 до 13:30.
70 років Рівненський міський будинок культури відзначив свій ювілей. За ці десятиліття там виросло не одне покоління митців, а сцена і сьогодні об'єднує молодих та досвідчених артистів. Як заклад зустрів своє 70-річчя, дивіться у сюжеті.
До яскравих концертів та фестивалів. Міський будинок культури у Рівному відзначив своє 70-річчя. У закладі діє 21 творчий колектив, у яких займається понад 700 учасників різного віку.
У 55-му році було засновано міський будинок культури. В цьому приміщенні він почав працювати в 61-му році. За цей час тут було дуже багато різних колективів, і деякі з них збереглися. Це «Полісянка», «Верес» і оркестр «Наспів». Це ті колективи, які стали корінням міського будинку культури. Ми зробили наше родове дерево, розмістили в фоє будинку культури, зібрали всю інформацію, і його можна відстежити.
Гордістю Рівненського МБК є заслужений ансамбль танцю України «Полісянка» – колектив із багаторічною історією, який виховав не одне покоління артистів. Сьогодні на сцену виходять молоді танцівники, які зберігають і продовжують традиції своїх наставників.
Ми тут в будинку культури вже дуже багато років, можна сказати, з початку його заснування майже наш колектив є. І ми виступаємо тут, для нас це вже як рідна сцена, для нас виступати тут це привично. І в загальному ми танцюємо сьогодні танець Уляна, це дуже старий танець, який ще робили за довгі часи, який розказує про те, що на вечорниці прийшла пара, це ми солісти, яка трошки, скажімо, виділяється від звичайних пар. І на цьому будується номер.
У закладі відбуваються презентації книг, творчі вечори, урочисті збори та семінари. Тут свої роботи представляють художники та фотографи. Серед них і відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват.
Мене надихає те, що це тут хороша площадка, і тут дуже класний колектив. І кожен раз, коли якийсь проєкт проводиться, виставка чи там щось, це нові знайомства, бо приїжджає багато людей, це нові дружні відносини, нові стосунки хороші. Я дуже тішуся і радий знайомству з всіми людьми, творчими людьми, тому що коли спілкуєшся з такими людьми, і сам отримуєш натхнення, і самому хочеться щось робити, ну тільки у своєму напрямку.
У рамках святкування ювілею в МБК провели низку заходів. Серед них марафон із 6 концертів та заключний гала-концерт, де зібрали найкращі номери артистів.
Сьогодні у нас танець називається «Білий сніг». Ми його танцюємо з тріо бандуристками і саксофоном. Це дає в першу чергу досвід, досвід перед глядачами і досвід В виконанні, в першу чергу, також.
Галина Кащин, вчителька ліцею номер 19, прийшла підтримати своїх учнів на концерті. Жінка зазначає, за 7 десятиліть роботи МБК став центром культурного життя міста.
Спогади дуже теплі і спогади є з мого життя ще й студентських років. Тому часто я тут була, оскільки педагог, самі розумієте, теж брала активну участь в всяких заходах, виступах. Тому з самого-самого студентських років я тут є на сцені. Ну а своїми дітьми то дуже часто.
Наразі заклад планує нові фестивалі, виставки, концерти та розширює мистецькі простори. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Із понеділка, 25 жовтня, учні 432 шкіл області ідуть на канікули. Натомість у 40 закладах освіти діти з нового тижня повертаються з відпочинку. А ще у деяких навчальних закладах осінні канікули об'єднали із зимовими. Тому ці школярі відпочиватимуть майже місяць. Рівненський центр з гідрометеорології попереджає про небезпечні метеорологічні явища. Вранці та вдень 24 жовтня на території області прогнозуються пориви південного вітру силою 15-20 метрів за секунду. Очікується другий рівень небезпечності – жовтий. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами сфери. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі!